Будинок Володимира Ільковича у Червоненській громаді розташований біля пошкодженої ділянки дороги. Чоловік каже, що дорогу відремонтували в грудні минулого року, а навесні частина нового асфальтового покриття зіпсувалася. Пошкоджені ділянки дороги зрізали дванадцятого травня.
Дорога просіла, що ж вирізають, бо просіло все. Качество таке. Що далі говорити? Де гроші пішли, а качество самі бачите яке. Ну, але порівняно з тим, яке в нас було, то ми раді, що й такому, що раді. Тут можна було втопитися вже.
І асфальт е, такий якийсь, як щебіночка зверху вся була, оце розсипаний такий ще.
Юрій Павлович розповів, що після ремонту також деформувалися реставровані разом із дорогою тротуари.
Так, вже вони його осінню ремонтували. Була замерзло, вони по замерзлому, і він розстав. Земля розстала, та він сів.
У звіті про виконання договору капітального ремонту автомобільної дороги «Висока Піч – Троянів – Червоне» вказано, що срок здачі дороги в експлуатацію тридцять перше грудня дві тисячі двадцятого року. Ми зв'язалися з представником підрядної організації «Будстандарт ел те де» Олександром, але він відмовився коментувати ситуацію телефоном. За словами керівниці департаменту регіонального розвитку Житомирської адміністрації Інни Хоменко, відремонтовану дорогу підрядна організація здала у встановлені строки, але її не ввели в експлуатацію через нові пошкодження.
Всі роботи виконані. На сьогоднішній день ми його не можемо ввести в експлуатацію, тому що є певні недоліки у виконанні, які підрядник зобов'язаний усунути і усуває за рахунок власних обігових коштів. І за результатами усунення цих недоліків і на наступному тижні цей об'єкт буде подано на розгляд в Державну архітектурно-будівельну інспекцію.
На капітальний ремонт автомобільної дороги «Висока Піч – Троянів – Червоне» було витрачено п'ятдесят шість мільйонів гривень. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.